Так, друзі, ще одна можливість вкладочки Earn — це Ethereum два нуль. Ми стейкаємо наш ефіріум, на нього нараховується відсоток, стейкається на півроку, рік або на два роки. І вам нараховується, наприклад, ви один е, монету ефіріум застейкали, вам через там два роки буде одна ціла і одна десята. Але ще ефіріум може до того часу вирости в два, в три, в чотири, в п'ять разів, але може і впасти, розумієте? Е, тому дивимося на екран, як це робиться. Ми на головній заходимо в нашу вкладочку Earn, де весь пасивний заробіток. І в нас є така вкладочка Ethereum два нуль. Нажимаємо E T H два нуль. Що ми тут можемо побачити? Все, в принципі, нам розповідається до процес і інформація. Ми можемо подивитися процес, читати, можемо подивитись інформацію. Коротко я вам зразу скажу, що ми стейкаємо, нажимаємо почати стейкінг, нашу монету. У нас має бути на рахунку Ethereum E T H. Ми вибираємо, яка сума. Сума може бути там нуль нуль п'ять, наприклад. Ми вибираємо самі собі. Вибираємо і тут, наприклад, там один ефіріум, наприклад. Ось, і ми дивимося підсумок, дата стейкінгу, дата валютування, дата розподілу відсотків. Можна на півроку, на рік, на два роки. Ну, взагалі, взагалі спочатку було на два роки, зараз можна менше. Відсоткова ставка тут пишеться, теж можете прочитати. Своїм язиком вам розкажу. Вам буде начислятись монета B E T H, яку е, спотовий гаманець, в яку ви потім собі превращаєте в ефір. В чому е, фішка? Фішка, що нічого робити якби не потрібно, ви стейкнули монету, і монета е, вам по чуть-чуть набігають відсотки. Я в такому, в принципі, не участвую, тому що я заробляю більше. Це просто для мене заморожені кошти, але в когось є багато грошей і він хоче просто приумножити або вкластися в крипту. Він купить ефіріум. Цей ефіріум просто буде примножувати. Тут ми вбиваємо, і коли кнопочка жовта загорається підтвердити, ми підтверджуємо, друзі. Далі вам розказую. Якщо ефіріум виросте, у вас просто буде той ефіріум, що ви вклали, і ще той, що трохи там вам відсотки нарахуються, буде е, більше. Ну, якщо ефіріум впадає, у вас буде також ефіріум, е, але скільки він буде стоїти на той момент, стільки він буде стоїти на той. Якщо ефіріум підніметься в десять разів, підійметься, буде у вас в десять разів більше грошей, плюс ще відсоток. Якщо ефіріум впаде в десять разів, значить грошей буде менше в десять разів, ну, тобто у вас буде в наліччі сам ефіріум. Я, в принципі, таким не займаюсь. Чому? Тому що я торгую, я можу заробити більше відсотків. Ось, але є люди, які е, просто собі, знаєте, щоб не потратити кошти, не щось не пропити, як я кажу, вони на півроку застейкили або на рік, все, вони не трогаються ці кошти. Через рік і буде і відсоток, і якась сума. Якщо у вас є якісь плани купити щось собі через рік, ви стейкаєте кошти, і вони ще можуть приумножитись. В принципі, ефіріум — це така монета, що вона ну прям дуже не падає, а зараз буде тенденція до росту, вона може примножитись. Е, хто має бажання, може пробувати, друзі.